Олександр Довженко, «Зачарована Десна». До чого ж гарно і весело було в нашому городі. Ото як вийти з сіней та подивитися навколо, геть чисто все зелене та буйне. А сад було, як зацвіте весною. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, а буряків, лободи, укропу, моркви. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Нічого в світі так я не люблю, як саджати що-небудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, от то мені радість, любила проказувати вона. Город до того переповнявся рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, переплітались, душились, дерлися на хлів, на стріху, повзли на тин, а гарбузи звисали з тину прямо на вулицю. А малини красної, білої, а вишень, а груш солодких. Було, як наїсися, цілий день живіт як бубон.
Володимир Малик, «Таємний посол». Книга перша. Посол Уруш-Шайтана. Частина перша. Дорогою сліз. По гребеню гори йшло двоє. Чорні згорблені постаті різко вимальовувалися на тлі холодного грудневого неба. В сонячній тишині безкрайнього степу сіявся дрібний срібний сніжок. Білою наміткою покривав землю. Чіплявся за лопатий сухий бур'ян. Змерзла грудкувата дорога раптом круто повернула вниз. Високий виснажений старець лівою рукою тримався за товстий суковатий костур. Спіткнувшись об грудомаху землі, він мало не засторчував нос, але хлопець придержав. Велика торба з невибірного сирового полотна, що тіліпалася у старого за спиною, відлетіла і торохнула по худому висохлому тілі. Почувся тихий бренькіт струн.
Богдана Матіяш. Єва і білосніжна квітка лілії. В одному королівстві у молодих короля і королеви народилася донька. Батьки дуже довго чекали на дитину, тому не було меж їхній радості. Раділо й усе королівство, бо люди любили своїх правителів і щиро тішились їхньому щастю. Та воно було недовгим. Минуло декілька днів відтоді, як дівчинка народилась, і батьки усвідомили, що вона майже постійно мовчить.
Дитина і усміхалася беззвучно, і плакала так, що не було чути її плачу. Хоча коли народилась, то, як і всі немовлята, закричала, і королева на звук її голосу щасливо усміхнулась. Але після того дівчинка замовкла, і вже ніхто її не чув.
Maciej Werszycki, Ważne. Kiedy mówię, nie moje mówienie ważne jest, ale twoje słuchanie. Kiedy uśmiecham się do ciebie, nie uśmiechanie jest ważne, tylko patrzenie twoje. Kiedy milczę, bo już słów gładkich nie potrafię znaleźć, to nie to milczenie ważne jest, ale tej, czyś twoje rozumienie. A jeśli dotknąć się ciebie o twarzy, to nie dotknięcie jest istotą, tylko ten dreszcz i to twoje i moje pamiętenie.